Уявіть собі ранок у мальовничій Новій Зеландії, де небо палає відтінками рожевого та золотого, а повітря наповнене перечуттям пригод. Ви стоїте в плетеному кошику повітряної кулі, відчуваючи легке погойдування, коли гаряче повітря наповнює яскраву червону оболонку над вами. Легкий літній вітерець ніжно торкається вашого обличчя, а внизу розкинулися смарагдові пагорби, ферми з червоними дахами та річки, що виблискують у променях ранкового сонця. У Картертоні, маленькому містечку регіону Вайрапара, такі польоти – це обіцянка незабутньої подорожі, сповненої захвату й краєвидів, що перехоплюють подих. сьомого січня дві тисячі дванадцятого року одна з таких куль здійнялася в небо, несучи на борту одинадцять душ, людей, об'єднаних радістю моменту. Але те, що почалося як казкова мандрівка, обернулося трагедією, яка назавжди змінила тихе містечко Картертон і залишила в історії Нової Зеландії шрам, який не загоюється. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо про трагедію в Картертоні, НоваЗеландія дві тисячі дванадцятого року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. У полі неподалік від міста Картертон зібралася група з десяти пасажирів, які з нетерпінням чекали на свій політ. Серед них були подружжя Говард і Діана Кокс, які святкували річницю весілля, Анніка та Йоханнес Йорданс, пара туристів з Нідерландів, що мріяла побачити Нову Зеландію з висоти, а також Валері та Стівен Беннет, Емілі та Джонатан Дін, Деніс та Енн Дін. Усі вони були сповнені передчуттям незабутньої пригоди. Їхнім провідником у цій подорожі мав стати Ленс Хоппінг, п'ятдесятитрьохрічний пілот із понад тисячею годин нальоту на повітряних кулях. Ленс був відомий своєю любов'ю до неба, спокійною вдачею та вмінням зробити кожен політ особливим. Повітряна куля, модель Cameron A двісті десять, стояла готова до зльоту. Її величезна нейлонова оболонка, яскраво червона з різнокольоровими смугами, гойдалася під легкими поривами вітру, а газові пальники, що працювали на пропані, гуділи, нагріваючи повітря всередині. Наземна команда компанії Balloon Adventures ретельно перевіряла обладнання, і все було в порядку. О шостій тридцять ранку куля плавно відірвалася від землі, а пасажири, сміючись і фотографуючи, махали тим, хто залишався внизу. Ніхто не міг передбачити, що цей політ стане останнім. Перші сорок п'ять хвилин польоту були чарівними. Куля пливла над полями, де паслися вівці, над зеленими пагорбами та фермами, що гніздилися в долинах. Пасажири захоплено вказували на краєвиди, а Ленс розповідав історії про регіон, Жартуючи та підтримуючи легку атмосферу. Сонце піднімалося все вище, і світло відбивалося від річок, що виблискували вдалині. Наземна команда слідкувала за кулею на пікапі, підтримуючи зв'язок із Ленсом по рації. Погода була ідеальною. Температура близько вісімнадцяти градусів за Цельсієм, легкий вітер швидкістю п'ять-десять кілометрів на годину, жодної хмаринки на небі. Ленс періодично регулював висоту, додаючи гарячого повітря за допомогою пальників, і куля слухняно пливла над долиною. Усе йшло за планом, і ніщо не віщувало біди. Приблизно о сьомій п'ятнадцять Ленс оголосив, що скоро почнеться зниження для посадки. Він обрав поле поблизу дороги Сомерсет Роуд, місце, яке часто використовувалося для приземлення повітряних куль у цьому районі. Пасажири почали готуватися, прибрали камери, міцніше трималися за поручні кошика і із нетерпінням чекали на м'яке приземлення, яке зазвичай супроводжувалося легкими поштовхами та сміхом. Ленс, як завжди, був спокійним. Його голос через шум пальників звучав упевнено. Але в одну мить все змінилося. Ніхто точно не знає, чому куля опинилася так близько до лінії електропередач. Можливо, легкий вітерець змінив її траєкторію, або Ленс, зосереджений на виборі місця для посадки, не помітив дротів, що тяглися через поле. Лінії високої напруги, що несли тридцять три кіловольти, були майже непомітними на тлі ясного неба. О сьомій двадцять ранку кошик кулі зачепив дроти. Миттєво небо осяяла іскра. Електричний розряд пробіг по нейлоновій оболонці, і тканина, попри вогнестійке покриття, спалахнула, мов папір. Полум'я швидко охопило верхню частину кулі, а пропанові пальники, що все ще працювали, лише підживлювали вогонь. Пасажири закричали, коли кошик затрясло, а куля почала стрімко втрачати підйомну силу. Ленс, ймовірно, намагався щось зробити, можливо, вимкнути пальники чи спрямувати кулю подалі від дротів, але часу було обмаль. Полум'я поширювалося зі швидкістю блискавки, і куля, втрачаючи форму, почала падати. З висоти приблизно десять-п'ятнадцять метрів кошик із пасажирами врізався в землю. Удар був сильним, але справжній жах розгорнувся через вогонь. Палаюча оболонка впала на кошик, охопивши його полум'ям. Очевидці, фермери, що працювали неподалік, і водії на дорозі, завмерли від жаху. Один із них, місцевий фермер на ім'я Тім, пізніше розповів: «Я почув гучний тріск, а потім побачив, як куля спалахнула. Вона падала так швидко, і я чув крики. Це було як у кошмарі». Наземна команда Balloon Adventures прибула на місце катастрофи за лічені хвилини, але вогонь був настільки інтенсивним, що наблизитися до уламків було неможливо. Полум'я охопило весь кошик, а уламки від кулі розкидало по полю. Екстрені служби, пожежники, поліція та медики прибули незабаром, але надії на порятунок вже не було. Усі одинадцять осіб, Ленс і десять пасажирів, загинули внаслідок опіків і травм. Пожежники боролися з вогнем, але коли полум'я нарешті загасили, перед ними відкрилася моторошна картина. Обгорілий кошик, уламки тканини, та розкидані особисті речі пасажирів. Місцеві жителі, які стали свідками трагедії, були в шоці. Дехто намагався допомогти, але вогонь і дим унеможливлювали будь-які дії. Новини про катастрофу швидко поширилися, і Картертон, зазвичай тихе містечко, стало центром уваги національних і міжнародних ЗМІ. Комісія з розслідування транспортних подій Нової Зеландії взялася за справу, щоб з'ясувати, чому сталася катастрофа. Слідчі опитали очевидців, проаналізували уламки кулі, записи зв'язку з наземною командою та метеорологічні дані. Їхнє завдання було не лише встановити причину, а й запобігти подібним трагедіям у майбутньому. Розслідування показало, що ключовим моментом стало зіткнення з лінією електропередач. Лінії не були позначені спеціальними маркерами, які могли б зробити їх більш помітними, а пілот, можливо, недооцінив їхню близькість через низьку висоту польоту. Легкий вітерець, який дув того ранку, міг відхилити кулю від запланованого курсу. Однак точної причини, чому Ленц не помітив дротів, встановити не вдалося. Можливо, це була мить неуважності чи складність оцінки відстані з кошика. Електричний розряд, спричинений контактом із дротами, запалив нейлонову оболонку, а пропанові пальники, як вже було сказано, лише посилили вогонь. Слідчі зазначили, що хоча куля була в хорошому технічному стані і відповідала стандартам, її конструкція не могла витримати впливу високовольтного струму. Ленц, попри свій досвід, не мав часу відреагувати на займання, яке сталося за лічені секунди. Розслідування також виявило прогалини в регулюванні. На відміну від комерційної авіації, польоти на повітряних кулях у Новій Зеландії підлягали менш суворим правилам. Не було чітких вимог щодо мінімальної висоти над лініями електропередач, а пілоти не проходили спеціальних тренувань для дій у таких ситуаціях. Катастрофа потрясла Нову Зеландію. Картертон, маленьке містечко з населенням у кілька тисяч, опинився в жалобі. Сім'ї загиблих втратили близьких, які вирушили в політ, щоб відсвяткувати радісні моменти свого життя. Говард і Діана Кокс мріяли про ще багато спільних років. Анніка та Йоханнес планували нові подорожі, а Валерій та Стівен раділи можливості поділитися цією пригодою. Їхні історії, сповнені любові та надії, обірвалися в одну мить. Управління цивільної авіації Нової Зеландії запровадило нові правила. Пілотів зобов'язали проходити додаткові тренування, а операторам ретельніше перевіряти маршрути польотів. Лінії електропередач у популярних районах для польотів почали позначати яскравими маркерами. Компанія Balloon Adventures припинила існування, не витримавши репутаційних і фінансових наслідків. Сім'ї загиблих подали позови, і деякі з них навіть отримали компенсації, хоча жодні гроші не могли заповнити втрату. У Картертоні з'явився меморіал на згадку про загиблих. Скромний, але зворушливий пам'ятник на полі, де сталася трагедія.
Щороку місцеві жителі приносять туди квіти, а громада проводить заходи, щоб підтримати родини жертв. Історія катастрофи стала частиною місцевої пам'яті, нагадуючи про крихкість життя і важливість безпеки. Трагедія в Картертоні залишила глибокий слід у серцях новозеландців. Вона показала, що навіть найчарівніші пригоди можуть мати приховані ризики. Повітряні кулі, які асоціюються з легкістю та свободою, виявилися вразливими до людських помилок і непередбачених обставин. Завдяки змінам у регулюванні та підвищенню уваги до безпеки, польоти на повітряних кулях у Новій Зеландії стали безпечнішими, але ціна цього уроку була невимовно високою. Минули роки, але поля Картертона все ще зберігають відлуння того трагічного ранку сьомого січня дві тисячі дванадцятого року. Меморіал на дорозі Сомерсет Роуд стоїть тихо, оточений квітами, які місцеві приносять щороку, згадуючи одинадцять життів, обірваних у небі. Повітряні кулі знову літають над Вайрарапою, але тепер із суворими правилами безпеки, народженими болем втрати. Сім'ї загиблих знайшли способи жити далі. Дехто створив фонди на честь близьких, інші присвятили себе громадській роботі, щоб зробити світ кращим. Ленс Хоппінг, Говард і Діана Кокс, Анніка та Йоханнес Йорданс, Валері та Стівен Беннет, Емілі, Джонатан, Деніс та Енн Дін – їхні імена вплетені в історію Картертона, нагадуючи, що навіть у найтемніші моменти громада може знайти сили для зцілення. Коли нова повітряна куля здіймається над полями, вона несе не лише пасажирів, а й пам'ять про тих, хто любив небо і заплатив за цю любов найвищу ціну.